Щось вигадувати. Почав намагатися перекинути Кінарейкіна, і це йому не вдалося. Давайте ще раз подивимося цей момент. Перекинути хотів, так, не було ніякого рикошета. Все ж таки, Ван Бурен не суперзірка. І от технічно настільки складний елемент він виконати тут не зміг. Одну хвилину додав арбітр Хесус Хіль Мансано. Особливо не було у нас зупинок. Піхальонок не проходить його передачу. Проти Піхальонка дуже щільно грають суперники. Філіпов. Рубчинський. Ліворуч можна віддавати. Тут Каплієнко, його подача. Удар не вдається. У Цуляку продовжується атака. Треба останні секунди використовувати. Удар Рубчинського і гол! Забиває Дніпро один! Забиває Дніпро один на першій доданій до першого тайму хвилині Валентин Рубчинський. Він заслужив на цей гол. Він був надзвичайно активний ще в першому матчі. Його і там можна було виділяти, і тут його активність далася в знаки, його вміння забрати м'яч, зіграти на підбиранні і вдарити з достатньо далекої дистанції. Дніпро один виграє цей перший тайм. Не зумів Оскар Дорлі закрити праву ногу Рубчинському, не зумів завадити цьому удару. Було нелегко Рубчинського все ж таки створити собі момент для удару, але він це зробив після передачі Бабенка. Удар просто в кут, просто в куточок. До речі, Бабенко теж схожий м'яч вже у цьому сезоні забивав.